В останні роки найпоширенішим видом теплиць стали арочні теплиці з полікарбонату, у них багато достоїнств, але і без недоліків не обійшлося, один з них-недостатня міцність каркаса. А тому при великій кількості опадів в зимовий період є загроза обвалення такої теплиці під вагою скупчився зовні снігу. Як без праці очистити від снігу теплицю з полікарбонату? Найпростіший спосіб очищення снігу можливо застосувати, якщо його накопичилося трохи і він ще не встиг примерзнути до поверхні полікарбонату, потрібно просто постукати рукою по покриттю зсередини, сніг сповзе в цьому випадку самостійно. Такий спосіб застосуємо в тому випадку, якщо ви маєте можливість стежити за теплицею регулярно. М'який сніг можна зіштовхнути навіть за допомогою звичайної лопати для прибирання снігу. Зверніть увагу на те, що лопата в цьому випадку повинна бути пластикова, без металевої насадки. Очищати сніг краще рухами від низу до верху, верхні шари в цьому випадку сповзуть самостійно. Якими інструментами і пристосуваннями краще користуватися, якщо ж снігу було багато, він накопичувався на поверхні шар за шаром, злежався щільною кіркою, постукування не допоможе. В цьому випадку потрібно застосувати одне з випробуваних городниками пристосувань: швабра з гумкою для згону води, синтетичний віник, скибок з пластикового килимка, щоб теплиця не складалася при найменшій навантаженні. Товщина листів полікарбонату повинна бути не менше 6 м, а крок між дугами – максимум 50-70 см. Головна ж умова – надійний каркас з металевих труб квадратного перетину. Швабра для згону води з м'якою насадкою має масу переваг при використанні її для прибирання снігу з полікарбонату. Також швабру для з ручкою до 3 метрів завдовжки можна знайти в магазинах автозапчастин. У такого способу прибирання снігу маса переваг: швабра економічна за ціною, робоча поверхня досить велика, гумова накладка на швабрі не дряпає полікарбонат, достатня довжина палиці, на якій кріпиться насадка, дозволяє діставати до верху теплиці, можна згрібати сніг, направляючи швабру знизу вгору, що полегшує процес. Відео: прибирання снігу за допомогою швабри. Синтетичний віник з довгою ручкою теж впорається з шаром снігу, але тільки якщо його товщина не перевищує 10 см. Так звана чистилка. Винахід з підсобних матеріалів, шматок пластмасового голчастого килимка розміром близько 1,00 х 5,0 см з прив'язаними по краях мотузками накидається на дах і послідовно протягується як мочалкою по всьому верху теплиці. Проводити цю операцію доведеться удвох або, як радять автори винаходу, З іншого боку закріпити мотузки на дроті, протягнутої уздовж теплиці. Стовпчики радять розміщувати подалі від теплиці і робити вище, щоб їх не замело снігом. А на дріт кріпиться ролик, який легко уздовж неї ковзає. Не рекомендується скрібати полій з поверхні полікарбонату за допомогою металевого скребка. Необхідність постійно звільняти теплицю від снігу протягом усього зимового періоду підштовхує їх власників до винаходів. Так деякі умільці виготовляють дерев'яний скребок, для чого на довгу рейку кріплять дерев'яну планку, краї якої за допомогою укосів теж з'єднують з рейкою. А можна придбати в автомагазині пластиковий скребок з алюмінієвою телескопічною ручкою, яка дозволяє дотягнутися до верху теплиці. Як почистити від снігу теплиці зі скла, якщо у вас теплиця не з полікарбонату, а скляна, то ймовірно, він здатна витримувати трохи більшу снігове навантаження, але і у такої теплиці є межа міцності, скла теж можуть продавлюватися. Щоб прибрати сніговий покрив з такої теплиці, підійдуть вже перераховані кошти. Деякі власники скляних теплиць радять з осені застелити скляний дах дошками відповідного розміру, щоб зняти частину навантаження зі скла. Дошки укладаються уздовж даху так, щоб вони в декількох місцях спиралися на металеві поперечини каркаса. Сніг в цьому випадку можна зчищати менш ретельно і без втрати скла. Відео, як почистити від снігу скляну теплицю, так як ми проживаємо в селі постійно, то великої проблеми з очищенням теплиці від снігу не відчуваємо. Щоб зіштовхнути з арочної теплиці невеликий шар недавно випав снігу, використовуємо якраз ті пристосування, про які вже написано вище, швабру для миття підлог і синтетичний віник з м'яким ворсом. Іноді досить буває і простого постукування зсередини, ніяких спеціальних пристроїв ми не виготовляли, а так як снігу у нас буває не дуже багато, велика його частина сама вільно скочується з похилих боків теплиці, теплиці зі знімними дахами, і що там, де ви проживаєте, зими бувають сніговими, а можливості регулярно стежити за станом теплиці немає, можна підібрати собі теплицю зі знімним дахом. Один з таких варіантів – теплиця матрьошка, у якій середню частину можна пересунути на краю після завершення посадкового сезону. Щоб ваша теплиця перезимувала в цілості й схоронності, необхідно запастися відповідним інвентарем і регулярно його застосовувати, не допускаючи утворення на теплиці снігового замету, і тоді навесні ви будете готові до ранніх посадкам вітамінної зелені.